В ефірі новини. Наступні 24 хвилини у цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Ляторинська
і Андрій Годованець. Вітаємо! У цьому випуску ми розкажемо про такі події.
Ситуацію в Горлівці взяв на особистий контроль президент. Прем'єр Азаров розкидається обіцянками, гарантуючи урядову допомогу кожній постраждалій родині.
Східна Україна бунтує. Шахтарі вимагають від уряду повернути законні пільги і продовжити соціальні виплати.
Чи переживемо ми зиму? Експерти попереджають про небезпеку техногенних катастроф в енергетичному секторі. Версія про те, що людський фактор став причиною аварії на заводі «Стирол», дала тріщину. Її піддав сумніву власник концерну Дмитро Фірташ. Натомість він заявив про зношений аміакопровід і старі нормативи перевірки обладнання. Стан труби, згідно з планом, мали досліджувати лише через рік.
Аварія, яка забрала життя 5 людей і поклала на лікарняне ліжко 25, сталася вчора на заводі «Стирол» у Горлівці. В одному з цехів під час ремонту прорвало аміакопровід. За добу після аварії потроху складається картина трагедії. Про нові подробиці спитаємо у Любові Марченко. Любо, привіт. Розкажи, які є дані на цю хвилину.
Вітаю, колеги. Як показали перші результати розслідування, найбільш слабкою ланкою виявилася система оповіщення. Підприємство миттєво мало повідомити до служби з надзвичайних ситуацій про аварію, але цього не зробило. Чому, буде розбиратися Генпрокуратура, повідомив заступник голови відомства Анатолій Пришко. Викид аміаку все одно, що хімічна атака. Газ випалює дихальні шляхи. Не лише на підприємстві усі одразу мали вдягти протигази, але й у місті мали оголосити тривогу. Утім, ми бачимо на відео, працівники заводу без масок спостерігають за хмарою аміаку, а подорожні знімають стовп диму з автотраси. За наслідками, це найтяжча у хімпромі аварія за часів незалежної України. Завтра у Горлівці оголошений день жалоби. Вже точно відомо, що аміак вилився назовні через шпарину у трубопроводі і потрапив на людей, які займалися ремонтом. Якщо буде доведено, що відповідальні особи знехтували технікою безпеки, призначаючи заводчан на ці роботи, їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
Задача правительственной комиссии – это определить и наметить пути, чтобы избегнуть такого в будущем, и оказать помощь пострадавшим. Будет проверено, во-первых, соответствие проведенных ремонтных работ на газопроводе, диагностики и проверка самого газопровода. Мы были на месте, сами убедились в том, что выбросов и по окружающей среде каких-то негативных воздействий нет.
Висновки урядова комісія обіцяє оприлюднити до кінця тижня. На підприємство приїхав власник концерну Дмитро Фірташ. Він заявив про допомогу у 1 мільйон гривень кожній родині загиблого і про навчання їхніх дітей коштом підприємства у вишах. У мене все, колеги.
Дякуємо тобі, Любо. Ми слідкуватимемо, власне, за цією ситуацією і у випуску о 20:30 розкажемо ще більше і поговоримо з гостем на цю тему.
Про ситуацію на Донеччині говорили і в Кабінеті міністрів. Микола Азаров пообіцяв, що проведе окреме розширене засідання щодо ситуації на заводі.
Утім, прем'єр не уточнив, коли саме це засідання відбудеться. З урядовцями сьогодні спілкувалася Олена Стецюк. Олено, про що говорив Азаров?
Вітаю, колеги. В уряді нас нічим не здивували. Теза одна, катастрофи немає, буцімто усе під контролем. Прем'єр-міністр Микола Азаров заявив, держава допоможе усім постраждалим. За його словами, президент Віктор Янукович гостро відреагував на аварію та взяв це питання під особистий контроль. Гарант вимагає підвищити рівень безпеки праці. Це у нас вже традиція, колеги. Спочатку аварія, потім вже перевірки. Та очільник уряду каже, найстрашніше вже у минулому.
Аварія на Стиролі повністю ліквідована. Постійний моніторинг санітарно-екологічної ситуації свідчить, що жодної небезпеки для людей на підприємстві і в місті не існує.
Микола Азаров делегував у відрядження у Горлівку двох підлеглих – міністра соцполітики Наталю Королевську та міністра промислової політики Михайла Короленка. А ось міністр екології Олег Проскуряков щойно звідти. Каже, урядова комісія працювала усю ніч. На власні очі бачив аміакопровід, що прорвався.
Это где-то 10 на 10 такая дыра в трубе. И мы видели, что если по паспорту труба должна быть толщиной 5 миллиметров, то чисто визуально она меньше 2-3 миллиметра. Поэтому вот для этого комиссия создана, чтобы понять, почему это произошло.
Він скаржиться, у службі надзвичайних ситуацій та екологічній інспекції повідомили про аварію не одразу. Сам же головний надзвичайник Михайло Болоцьких висновки робити поки що не береться.
Как таковая авария, она была ликвидирована аварийно-спасательным подразделением этого объекта сразу же, в момент аварии, в течение нескольких минут. Еще раз подчеркиваю, все остальные моменты будут после официального расследования.
Отже, решту інформацію урядовці не розголошують, кажуть, слідство ведеться. У мене все, колеги.
Олено, дякуємо тобі. От мені здається, Андрію, ти знаєш, що насправді уряд зараз має дуже ретельно вивчити цю ситуацію і якісь от правила безпеки якимось чином чи жорсткішими їх зробити, щоб власники підприємств все ж таки більш ретельно ставилися до ситуації із безпекою робітників. Тому що на цьому заводі, якщо я пам'ятаю, це вже Сьома аварія за 8 років, якщо я не помиляюся.
Ну, я так думаю, що в інших аваріях так само людський фактор грав роль, тому, напевне, все ж таки, якщо поки людський фактор так само не знівелювати і не прибрати його в цілому, тоді аварії все ж таки, я так розумію, будуть ставатися. Ну і попередити їх досить так.
Але і техніка дає збої.
Ну і попередити їх досить складно, тому що техніка стара, треба оновлювати.
Рухаємося далі ми. Про обіцянки держави не з чуток знають колишні шахтарі міста Ровеньки, що на Луганщині. Отримавши інвалідність на виробництві, вони вже кілька місяців не отримують виплат, так званих регресів від фонду соцстраху. А йдеться про чималі суми.
Одноразова виплата за втрату працездатності від 40 до 80 тисяч гривень, а потім щомісяця від 400 гривень до 4 тисяч. Інваліди влаштували безстрокову акцію протесту біля міськради, вимагаючи законних грошей. Там була і наша колега Анастасія Школьник. Настю, привіт. Тож в чому суть конфлікту шахтарів із владою? Чому вони не отримують компенсації?
Декілька місяців без соціальних виплат. У Ровеньках шахтарі прийшли до будівлі міської ради вимагати від влади виплати законних регресів. Вугільники, що через травму на виробництві пішли на пенсію, не отримують одноразових та щомісячних соціальних виплат, передбачених законом України про створення фонду соціального страхування від нещасних випадків. На сьогодні майже 2000 ровенчан залишаються без грошей. У інваліда Костянтина Петріщева ці гроші – єдиний спосіб вижити.
Ситуация с регрессом — это уже не один раз уже это такая ситуация. Бывало и раньше, конечно, но как-то погашали в течение месяца все. Но этот раз уже вот за июнь месяц, больше месяца, это уже нарушение. Где-то деньги со стороны найти невозможно. Нам, тем более инвалидам первой группы, даже кредиты не дают никаких абсолютно. И поэтому как вот существовать? Воздухом только питаться.
За словами шахтаря, фонд соціального страхування фінансування отримав, а усі кошти перевів до казначейства. Навіть показав усі розрахункові листи. Втім, у казначействі кажуть, виплати затримуються саме через фонд.
Казначейство только имеет возможность при подкреплении этих платежных документов денежной массы мы перечисляем их до копейки. Сегодня поступили деньги, подкрепление, сегодня перечислили. Все. Это все вопросы к фонду.
Голова Координаційної ради шахтарських, інвалідських, ветеранських організацій України Юрій Хохлов запевняє, влада від них відвернулась. Неодноразово шахтарі зверталися до міської та обласної ради. 30 липня відвідали узгоджувальне засідання у Луганській обласній адміністрації. Там шахтарів вмовляли акцію протесту відмінити.
Да, на сегодняшний день созрела критическая ситуация с выплатой ежемесячных страховых платежей людям, пострадавших на производствах. В частности, вот оно здесь по Ровенькам. Такое творится по всей Украине. Это положение недопустимо. Государство дает Гарантии и должно их соблюдать.
Юрій Хохлов також наголосив, на цьому мітингу шахтарі не зупинятимуться. До Луганської області вже приєдналися Донецька, Дніпропетровська та Кіровоградська. А вже наприкінці серпня представники з кожного регіону країни зберуться у Києві вимагати від прем'єр-міністра Миколи Азарова повернути законні пільги.
Вінницький міський суд розглядав сьогодні справу щодо правозахисника Дмитра Гройсмана, який помер напередодні в Києві. Тим часом покійного голову Вінницької правозахисної групи поховали на місцевому цвинтарі. Дмитро Гройсман мав невиліковну хворобу серця. За його словами, лікарі давали йому не більше 6 років.
Я очікую, що все ж таки правосуддя восторжествує, як кажуть на російській мові, що дійсно наша держава дійде все ж таки до такої назви, як правова, і вирок буде саме виправдовуваний, такий, як я попросила у своїй промові.
Гройсмана звинувачували за публікацію у його блозі, де була зображена статуетка чоловіка з ерогованим фалосом, що лежить на Конституції України. Також правозахисникові закидали поширення творів порнографічного характеру. Прокуратура запропонувала закрити справу у зв'язку зі смертю Дмитра Гройсмана. Утім, адвокат та друзі померлого вимагають повністю зняти обвинувачення.
Ви знаєте, сьогодні в судовому засіданні було сказано, що в Діминому слові було сказано, Діма сказав, що він вважає це прецедентом і це буде першим кроком до зміни в судовій системі, тому що те, що говорилося про незалежну експертизу, я вам хочу сказати, що це знакові речі. Діма, навіть не будучи присутнім особисто, він змінює і він хоче покращення для людей. Це апріорі.
Своє рішення суд оголосить у понеділок. Сьогодні ж правозахисника ховали в рідній Вінниці. Попрощатися з померлим прийшли сотні людей, адже Вінницька правозахисна група була відома далеко за межами України. Дмитру Гройсману був лише 41 рік. У нього залишилися батьки, дружина і син-студент, а також численна армія друзів і колег, які готові продовжувати його справу і, як це робив Гройсман, захищати тих, хто цього потребує.
Обіцяного 7 років чекали і дочекалися. У Києві сьогодні відкрили новий залізничний міст. Колії проклали над автовокзалом на Видубичах, і перші потяги вже рушили цим мостом.
На його будівництво витратили чверть мільярда гривень. Це і бюджетні гроші, і кошти Південно-Західної залізниці. Залізничний міст завдовжки 700 метрів, він має дві колії. А от будівництво затягнулося на довгих 7 років. Нова споруда у майбутньому стане частиною залізнично-автомобільного мостового переходу через Дніпро.
Это серьезное инженерное сооружение, и на Выдубичах мы получили трехуровневую развязку. Эти три уровня дают полную развязку на правом берегу, увеличивают пропускную способность, то есть количество поездов на железнодорожном узле, подходы и выходы со станции Киев-Пассажирской увеличивают, дают возможность беспрепятственно увеличивать количество поездов в городском электротранспорте, это как городская электричка.
Ну і далі у випуску ми розкажемо про такі події. 5 років від часу вторгнення російських військ у Грузію. Конфлікт завис у повітрі, а родини досі не можуть повернутися до своїх домівок.
Клумба над головами в іспанському місті Жироні запустили перший автобус із зеленими насадженнями на даху.
Сенсаційне відкриття науковців. Дельфіни пам'ятають імена своїх друзів і не забувають їх десятиліттями.
Українська енергетика може не пережити цю зиму. Про це вже попереджають експерти галузі і наголошують, у майбутньому опалювальному сезоні через зношеність потужностей можливі техногенні аварії в енергосистемі.
Ну а більше знає Сергій Петренко. Сергію, наскільки похмурі прогнози експертів на зиму?
Мої вітання, колеги. Справді, готуватися до опалювального сезону зазвичай починають із настанням тепла, тобто весною або літом. Ну а вже ближче до осені із року в рік всі експерти починають обговорювати проблеми в енергетичній сфері. Під час сьогоднішнього круглого столу на тему, чи витримає все ж таки енергосистема України цю зиму, більшість експертів висловили свій сумнів, що минеться без збоїв і аварій. Далі коментар.
Мы можем ожидать проблем с тем, что станции просто начнут выходить из строя. Если станции начнут выходить из строя, а статистика говорит о том, что аварии, отключения, они, в общем-то, за последнее время скорее учащаются, чем сокращаются, то мы можем прийти к тому, что у нас в системе будет недостаточно мощностей, нам просто будет не хватать в некоторых регионах электроэнергии или в общем по стране. У нас не будет достаточного количества мощностей, чтобы систему маневрировать.
Експерти наголошують, що споживання електроенергії в холодні зимові періоди збільшується в середньому на 10-15%. Ну і разом із зростанням споживання збільшується і ризик так само перебоїв в енергопостачанні. Головні ж проблеми в цьому їх дві. Насамперед, це абсолютно зношеність теплових та атомних електростанцій на понад 90%. Ну і друга проблема – це цілковите недофінансування в галузь. Далі коментар.
Споживачі не спожили близько 2,4 мільярдів кіловат-годин електроенергії. І відповідно до цього прогноз Споживання до кінця року у нас буде меншим на майже 2,4 мільярдів кіловат-години, буде не 196,8, а 196,4 мільярди кіловат-годин.
З одного боку, це зменшує навантаження на енергетичні системи, ну а з іншого боку, це все ж таки гальмує притік коштів в енергетичні компанії. Ну і про те, насамкінець хотів би зазначити те, як, власне, розбазарюються кошти в галузі навіть на столичному рівні. На прикладі доволі молодого району, зокрема Троєщина, масиву Троєщина в столиці, де по проспекту Маяковського 34 вже 3 місяці як абсолютно розрили все подвір'я, вимкнули на 3 місяці водопостачання гаряче, і все це робиться з метою поміняти теплові мережі. Наразі їх уже 20 років як ніхто не міняв, і лише аварійні оці труби намагалися латати. Якщо говорити про сумарність якусь, то впродовж 3-4 місяців опалювального сезону щороку у людей кількох високоповерхівок в цьому районі немає ані гарячої води, ані гарячого опалення. Ну і я переконаний, що така ситуація тільки тут, в молодому районі, а в інших районах Київщини і Києва ще гірше, не кажучи вже про регіони. Тому ситуація з Алчевськом, як на мене, може цього року повторитися в якомусь іншому регіоні України. Це все, колеги.
Сергію, дякуємо. Ти знаєш, шкода насправді, що експерти вже у серпень зараз, та, на дворі, що експерти в серпні кажуть про те, що в нас можлива техногенна якась катастрофа, та? А що уряд, а що наші комунальники? Нічого?
Ну, насправді, на цьому круглому столі були і представники від влади, від Міністерства енергетики, і вони так само висловили свої сумніви, що минеться без проблем. Ну, а як на мене, то я вважаю, що в цій ситуації треба себе якось убезпечувати, ну, принаймні, в кого є кошти, то виїжджати на зимовий період на відпочинок, а в кого немає, то готувати якісь запасні аеродроми, скажімо, запасатися провіантом, ставити бойлери, там, я не знаю, кондиціонери, або просто виїжджати до друзів, якщо таке лихо спіткне їх.
Сергію, а <laughs> вибач, а виїжджати на зимовий період на відпочинок це куди?
Ти оптиміст.
У Майамі на 3 місяці чи як?
Ну, це в залежності від того, вже яка ціна питання і в кого який кошторис вдома.
Ні, ну, мені здається, що ціна питання полягає у тому, що все ж таки я не можу ніяк збагнути, для чого латати трубу, яка вже дала кілька тріщин, і зрозуміло, якщо не сьогодні, так завтра, ти тут залатав, з'явиться нова. Чому просто не міняти, як Сергій це розповідає, що все ж таки залатають одну, латають другу, латають третю. Сенс в тому, коли їм по 20 років.
Це запитання не до нас. Дякуємо тобі, Сергію, а ми продовжуємо випуск.
Дякуємо.
5 років минає від часу військового конфлікту між Грузією та Росією щодо Південної Осетії. Де-факто військових дій немає, але конфлікт і досі лишається.
Тепер уже всередині самої Грузії шукають винних. Хто першим розпочав тоді військові дії? Більше про цю ситуацію знає наша колега Анастасія Сорока. Насте, вітаємо, тобі слово.
Андрію, Наталко, сьогодні Грузія і Південна Осетія вшановують пам'ять жертв п'ятиденної війни, яка відбулася 5 років тому. Утім, кожна сторона робить це окремо. Нині через 5 років вони і досі шукають винуватців, і досі винуватять одне одного. Грузія заявляє, що кровопролиття розпочала Південна Осетія разом із Росією. Російська ж сторона це заперечує і звинувачує в усьому Грузію. Нагадаю, сутички між осетинськими сепаратистами і грузинськими військовиками почалися у серпні 2008 року. У ніч на 8 серпня Грузія ввела війська до осетинської столиці Цхінвалі, мовляв, аби відновити там конституційний лад. Наступного дня у конфлікт втрутилася Росія, буцімто аби примусити до миру Грузію. Як результат, військові дії перекинулися далеко за межі Південної Осетії. Під обстрілом опинилися ще й сепаратистсько налаштована Абхазія і окремі грузинські міста, а в осетинських селах розпочалися етнічні чистки. Кровопролиття вдалося вгамувати лише після втручання міжнародної спільноти. Нині на межі між Грузією і Південною Осетією колючий дріт і пропускні пункти. Для політиків це принципова справа, а для народу справжня трагедія.
Нашим селом проїздили сотні танків та іншої техніки. Я не противник президента Михайла Саакашвілі чи прем'єра Бідзіни Іванішвілі. Я поважаю наших людей. Нині абсолютно переконаний, Саакашвілі правий. То Росія почала війну 2008-го.
Нині пошуки винуватців перекинулися до політичного життя всередині самої Грузії. Михайло Саакашвілі, за президентства якого і розпочався конфлікт, досі винуватить в усьому Росію. Його ж опонент, чинний прем'єр-міністр Бідзіна Іванішвілі, винуватцем конфлікту бачить саме президента Саакашвілі. Утім, політичні суперечки місцевим мешканцям життя не покращують. Війна розділила навпіл цілі сім'ї. Росія, під контролем якої нині Південна Осетія, не видає місцевим грузинам паспорти. Без них їм повернутися на батьківщину зась. Водночас вернутися додому не можуть і осетини, які після п'ятиденного конфлікту залишилися в Грузії.
Ми хочемо повернутися на батьківщину. Мені остогидли ці загороди. Найліпше місце для життя – мої рідні гори.
Щоби росіяни пустили нас додому, потрібно погодитися на їхні умови. Ми станемо ніби рабами. Я радше помру з голоду, ніж погоджуся на таке життя.
Нині Грузія на чолі з прем'єром Іванішвілі прагне мирного врегулювання відносин з Росією. Водночас незалежність Південної Осетії, яка після війни фактично опинилася під контролем Росії, грузини не визнають. Україна зі свого боку теж вважає, що Південна Осетія досі є частиною Грузії. Колеги?
Насте, дякуємо тобі. І в нас залишилося ще кілька цікавих повідомлень. Сенсаційне відкриття чиказьких науковців. Дельфіни, виявляється, вміють запам'ятовувати імена друзів і не забувають побратимів десятиліттями. Довше за цих тварин інформацію можуть зберігати лише люди. Учені своє дослідження почали ще 20 років тому. Увесь цей час стежили за парою дельфінів. Востаннє вони бачилися в 90-х, але нині за першої зустрічі впізнали одне одного. Зберігати дані про товаришів плавунам допомагає унікальне свистіння.
Автобус із клумбою на даху їздить вулицями іспанського міста Жирона. Це проект одного з місцевих дизайнерів, який вирішив, якщо вже автобуси забруднюють довкілля, то нехай хоч якось компенсують це, наприклад, розведенням квітів і загалом зеленини на вільних площах. Поливають таку клумбу не лише дощі, до неї підвели систему кондиціонування автобуса. До речі, заквітчаний дах зменшує температуру в салоні на 3,5 градуси. А крім того, в такому громадському транспорті пахне не мазутом чи бензином, а квітами.
Ну а у нас на цьому все. Ми з вами прощаємося до 20:30.
Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам.
До зустрічі.